двадцять год, тільки вісімнадцятого ноября сповнилось двадцять год, а тринадцятого января погибла. Ой, не могу я.
тринадцатого января две тысячи пятнадцатого года случилось трагическое событие. двенадцать людей погибли, едучи просто в мирном гражданском автобусе. шестнадцать человек получили ранения.
Е, Добре пам'ятаю цей день. Я не можу навіть говорити. Бойові дії — це було слідством того, о чому люди не думали, коли йшли на референдум. Тому, в принципі, це було ожидаємо, але, ну, велика боль, що загинули люди, які не повинні ні в чому.